Шановні друзі, доброго дня! На початку хочу привітати команду організаторів форуму, тому що проведення такого заходу в умовах гарячої фази війни – це демонстрація, що Україна залишається незламною, а наша впевненість у перемозі непохитною. Форум відбувається у 31-шу річницю референдуму, на якому український народ чітко визначився на користь незалежності. Саме тоді були сформовані міжнародно визнані кордони нашої держави. Сьогодні, коли ми говоримо про мету нашої боротьби, повернення усіх територій у міжнародно визнаних кордонах є першою і необхідною ознакою нашої перемоги. Необхідною, але не недостатньою. Після того, що сталося за 8,5 років і особливо за останні 9 місяців, повернення формального статусу кво буде недостатнім не тільки для України, але й для Європи та всього вільного світу. Відбулося багато змін. Триває констатація банкрутства політики стосовно Росії, яку проводили лідери Європи. Вони самі це поступово визнають. Росія офіційно позначається як загроза на довготривалу перспективу. Натомість Україна, яку відверто недооцінили, довела свою здатність бути донором безпеки для всієї Європи. Просто порівняйте, як за рік змінилася українська армія. Наші воїни опанували і блискуче застосовують захисні системи ППО та ПРО, протирадарні та протикорабельні ракети, 4 види МЛРС та 10 видів ствольної артилерії, десятки видів ПЗРК та ПТРК, десятки видів бронетехніки, інженерної техніки, БПЛА та засоби протидії їм, радари тощо. Ми вдосконалюємо логістику на основі натівської програми «Локфас» і процедури закупівель. Ми готуємо реформу військової освіти за натівським зразком. НАТО отримало по сусідству надзвичайно потужну, вмотивовану і майже повністю сумісну армію, яка єдина має успішний досвід протистояння з силами потенційного агресора. Нагадаю, що російське керівництво виховує своє населення у дусі війни з НАТО, з Заходом. Це не залежить від того, як поводить себе Альянс. Демонстративне військове співробітництво з Іраном та Північною Кореєю – це ж не тільки про Україну, це про спільні цінності. Іранські дрони, які зараз тестуються в бойових умовах, летять на тисячі кілометрів. Питання часу, коли держави-терористи застосують їх проти тих країн, які сповідують тактику не провокувати агресора.
У цих умовах намагатися зберігати обличчя Кремлю і обмежувати військову допомогу Україні нелогічно. Посилення України – це інвестиція в захист Європи від офіційно визнаних загроз. Щоб сумісність з Альянсом була повною, потрібна інтеграція України до деяких протоколів обміну даними, до спільних систем, ППО, ПРО, а також танки і літаки. От саме тоді Європа гарантовано отримує додатково понад 1000 кілометрів безпечного простору в небі і на землі. А Чорне море знову стане безпечним простором для вільного судоплавства. Одночасно відбувається і відбудеться оздоровлення атмосфери в наших зонах на планеті, де можливо загострення. Адже потенційні агресори на російському прикладі побачать, що задовільнити свої амбіції силою не вдасться. Навколо цього відбудеться кристалізація основи нового світового ладу. Дисфункція існуючих міжнародних інституцій вже навіть дискусії не викликає. ОБСЄ де-факто зникла. Навіть Росія у Ради безпеки ООН – це знущання над здоровим глуздом. Саме тому ознакою нашої перемоги буде не тільки вихід на державний кордон наших прикордонників у Міловому на Луганщині чи у Міловому на Луганщині чи на острові Тузла. Це також демонтаж нацистського режиму у Москві. А фактично це одночасно денацифікація, деімперіалізація та деколонізація Російської Федерації. Відновлення України за рахунок російських активів, покарання російських військових злочинців, включно з пропагандистами, створення системи гарантій, за яких агресор не матиме жодних шансів. І найголовніше, все це реально. 9 місяців тому російські війська були в 20 кілометрах від центру Києва. Але завдяки стійкості українського народу, мужності нашої армії та підтримці партнерів ми вистояли і вже звільнили половину тимчасово окупованих росіянами територій. Попереду важкі місяці. Ворог, що має значні ресурси, але все більш ознак, що йому потрібна пауза за будь-яку ціну. І це найкращий доказ, що наша перемога не забариться, якщо ми зберігатимемо єдність та стійкість. Якщо вільний світ буде стійким і єдиним у прагненні зупинити зло, так і відбудеться. Дякую за увагу. Слава Україні!